Ну що, добрий ранок. Сьогодні у нас день поїздки. Я помила з вечора голову. Того на голові непонятно що, ми вже збираємося. У мене мільйон чемоданів, я не знаю, як це все має влізти в літак. Ну, коротше, буду ще перебирати. Чемодан 30 кілограм, того я сподіваюся, що забронюю ці квитки, які преміум, там, де можна до 32 кілограм. Щоб ви розуміли, квитків ще немає. Просто це мій чемодан і це мої всі сумки.
А чого?
Ну, це я. Олівки стрес, да? Ти їдеш, ти перша сама, да, твої речі зібрали, ти сама перша їдеш, не хвилюйся. Не хвилюйся.
Ні, це босоножки кину. І отак поїдеш все.
Да, ти їдеш. Ми вже в Житомирі. Заїхала мені треба ще в аптеку, бо я не спіла дещо купити по таблеткам. Як наркобарон якийсь їде, у мене там таблеток в чемодані своїх. І заїхала в Мак поснідати. Ну, зараз точніше заїдемо. І їдемо далі на Польщу. Олівка, перелік мій малесенький. Я в аптеку виходжу, вона скулить, плаче. Кажу, ти зі мною. Я, звісно, запухша, ну то таке. Ми, коротше, приїхали на кордон. Кордон закритий. Їдемо на другий кордон. Олівка на заправці. Тут тусить, купила мороженое, якесь мілка, за 100 чимось гривень на заправці. І вже доїжджаємо до кордону. Наша проблема в тому, що документи зроблені на Раву-Руську, а їдемо ми через другий кордон. І не ясно, чи нас пропустять документи в сенсі на Олівку. Тому держимо кулачки. А ще я не знаю, розповідала вам, да, що проблема з квитками. У мене були куплені квитки. Я написала консьєржу Монобанка, вони там рішали з квитками, бо я не могла купити на Олівку через те, що квиток мав бути з пересадкою. В результаті, поки вчора рішали, не робив цей відділ, який бронює на тваринок. А сьогодні, коли вже можна було забронювати, вже немає квитків. Я така клас. І то в мене два варіанти: або їхати в іншу країну і летіти звідти, або летіти звідси, але пізніше, але квитки плюс $200, і не ясно, чи можна зараз спить забронити, зараз спробують. А, да. І, коротше, я дивилася, що якби я летіла без Олівки, мені квитки обійшлись 13 тисяч гривень, а так, мінімум $870, а, плюс олівка, ну, коротше, мінімум, ну да, $1000. Да. Йшла яка година на кордоні вже? Скільки ми вже?
А скільки ми сюди приїхали?
Ні, скільки ми приїхали на кордон?
Третя, четверта приїхала.
А зараз?
Скільки?
Сейчас 9.
А ми приїхали.
Не, я имею в виду годину, яка пішла третя, четверта десь.
А, десь третя, четверта. Олівка вже втомилась.
Скільки ми сюди приїхали?
5.
Десь примерно.
Черги капець. Нам тут що вже предлагав якийсь чувачок, який без очереді домовляється за чергу, потім якісь сім-карти. Олівка стомилась вже і по машині бігала, і спала, да? Устала, лягай поспиш, лягай. Ми нарешті на кордоні, пройшли кордон. Але, коротше, буду ще щось перевіряти машину, то ми йдемо з Олівкою, виведу її. На Олівку перевірила документи, я трішки переживала. Ось світять все. Речі вийняли ми всі. Коротше, я трошки переживала, бо, як я вам казала, в нас були документи на кордон Рава-Руську, і нам сказали, що їхати тільки через той кордон. І причому, ну, це була противна жінка в цій погранслужбі, як вона називається, митниця. Там, де ми міняли сертифікат здоров'я на... Ні, точніше, форму F1 на сертифікат здоров'я. І вона була дуже вредна, і вона сказала, що тільки через Рава-Руську, якщо ви поїдете через другу, вас не пропустять. Я, в принципі, знала, що повинні пропустити. Ну, поїхали... Ой-ой-ой, поїхали ми через другу. Я на українській границі Олівку навіть не питала, а на польській, ого, щось блимнуло, запитали, я її достала, показала всі документи, все пропустили. Простояли дуже довго ми на кордоні, з 5 годин, а зараз пів дванадцятої ночі. Скільки? 6,5 годин. А, вже, мабуть, навіть 12. Олівочка, ти куди? Ні, на руки. Стоп. Добрий ранок з Польщі, з Варшави. <clears throat> Ми вчора заселились. Приїхала в 2 часа ночі, я спала в машині, зайшла, просто вирубилась. Зараз, може, трішки покажу квартиру. У мене просто епопея з квитками. Я бронюю через консьєрж-сервіс Монобанка, тому що сама не можу, так як квитки з пересадкою, не можу додати собаку, немає такої опції. І вони так довго мені бронюють, поки вони цілий день виясняють за квиток, то на той день вже немає. І так само сьогодні зранку вийшло, що поки вони відповіли мені за квиток, то вони вже закінчились. В результаті я вирішила, що я буду їхати на Німеччину, летіти звідти. Зараз знову попросила їх вже забронювати квитки на Німеччину на автобус, щоб з собакою, бо знову ж це така епопея з собакою поїхати. Там майже всі перевізники не беруть, я знайшла тільки одного, який бере. І потім буду сама вже бронювати квитки вже з Німеччини, там, так як прямий, то без проблем. Сьогодні в планах десь погуляти з Денисом і з мамою, а завтра виїжджати. Ось такі у нас апартаменти. Тут балкончик. Там ще Нюшина з мамою комната, не буду показувати, бо вони там лежать. Такий вид з балкона. І зараз ванну покажу. І ось тут ванна така. Ми зібрались, їдемо в торговий центр. Лівка вже жде. Поїла вкусняшок, вона п'є таблетки і тепер з кормом дають, вона довольна, да? Мені кожен раз ой, здається, що я поправилась, але вона чи вдіває джинси, ні.
Якщо чесно, то чим ближче до поїздки, тим більше в мене страхів якихось, щоб я потягнула самостійне життя. Ні, божечки. До речі, я його то в будь-якому випадку потягну, але просто вчора, я вам не розповіла, але коли ми приїхали в Варшаву, то мені якраз, ну, як ми їхали по дорозі в Варшаву, то мені якраз вже узгодили квартиру, всі документи. Але це страшно, бо реально вона дорога. І я думаю, чи не зробила я там деякі помилки, можна було там пошукати з кимось пожити.
Олівка, ти куди пішла?
Але я розумію, що в мене Олівка, по-перше, і вона на балконі.
Олівка, стоп, нет, Олівка. Да там дырка есть.
Нема.
Там вона може пролізти.
Ні, вона не пролізе. І, ну, типу, я не знаю, як людина буде відноситись до Олівки, коли там мене буде вдома. Плюс, але раптом там не повезе, і ти знайдеш не сильно хорошу сусідку. Коротше, такі якісь страхи були. І то я зняла однокомнатну. Ну, в крайньому випадку там можна буде когось підселити, але просто в кухню студію. Бо вона однокомнатна плюс кімната студія. Так, все, ми збираємося, їдемо снідати і по торговим центрам. Я дуже хочу зайти в Зару, хочу там тапки, костюм глянути і майку, але розумію, що в мене нема куди це пхати, у мене 32 кілограма речей. Я зараз ще граюсь з квитками. Коротше, буду купувати все-таки на Франкфурт, але на Олівку дуже важко купити. Зараз консьєрж Монобанка пише їм на пошту, коротше, запит, щоб вони одобрили покупку квитка на собаку. До речі, реально ця штука з Монобанком, хто не знає, я вже мільйон раз розповідала, ще раз розповім. Коли ви відкриваєте платинову карту, там обслуговування, по-моєму, гривень 300 і випуск десь гривень 500. Я ще робила роки 3-4 назад. І потім ви можете з цієї карти, які привілегії. По-перше, всі бізнес-лаунджі безкоштовні. Ось куди я літаю, бізнес-лаунджі, їжа, напої там безкоштовна. По-друге, є така функція консьєрж-сервіс, який вам допомагає у вирішенні питань. Я зазвичай забуваю за нього і згадую лише, коли от мені кудись летіти, то потрібно там клініку знайти, де там справку Олівки зробити, щось таке, я завжди їм пишу, вони допомагають. І ось цей раз навіть з квитками вони допомагають. Тому прикольна штука. Хотілося б, щоб вона працювала ще швидше, але все одно класно. Так, все, тепер біжимо. Це для влогу.
Нет, не треба.
Скільки тобі років?
17.
Воно стане рівненько. Це вона ще хвост, то я кажу, весь. <laughs> Ми зібрались.
Віка, ти поставиш бомжатку подивишся, да?
Всі красиві. Ідіть. Да, я з Олівкою. Тільки вона ще з вами, мабуть, побіжить. Вийшла вивезти Олівку. Тут, до речі, так гарно. Такі сучасні будиночки новенькі. Прикольно реально в Польщі мені. Чимось подобається. Ось в такому будинку ми живемо. Тут сусідні, тут якийсь, мабуть, типу ЖК, або ще такий підземний паркінг. Коротше, зроблено гарненько, для людей все. Прийшли ми в торговий центр поснідати, і тут такий вибір їжі, і все виглядає дуже прям смачно, реально. І по цінам, давайте подивимося, множити на 10 ніби зараз. Ну, ось якийсь, ну це якийсь маленький за 150 гривень. А, так. Це в нас KFC. Ну, он меню 300 гривень десь.
Так, я нарешті купила квитки. Да? Ти довольна? Купила квитки в Німеччину за 4,5 тисячі гривень, бо окремо на Олівку треба квиток, як на повноцінного дорослого. І купила вже на літак. Добре. Вона забирає. Сказала, що і на автобус обов'язково роздрукувати на Олівку дозвіл. Я шукала, бігла по торговому центру, в якомусь магазині роздрукували. І, коротше, тепер я сьогодні гуляю, завтра їду в Німеччину і післязавтра вранці приїжджаю, вдень вилітаю. Схрестила пальчики, щоб все було добре, нічого не перенесла, бо квитки я не зможу обміняти. І того замість того, щоб щось собі купити, я купила, коротше, квитки ще в Франкфурт. Да. І Олівка довольна. Йдемо далі гуляти. Мамі подарили сумку, дивіться, як Олівка круто в нього вписалась. Говорю мамі подарить мені тепер сумку, щоб Олівку носити. Круто? Круто. Так, говорю маму подарить мені цю сумку, мама поки не сильно хоче. Я надіюсь, що вона подарить, бо з Олівкою реально прикольно. Це перша сумка, в якій вона сидить. Зараз затащили їх в торговий центр, ой, в торговий центр, кажу, в продуктовий. Хочу подивитися якісь польські шоколадки, чи що хочу. А потім Денчик хоче поїхати в якийсь аутлет. То у нас такий сьогодні релакс день по торговим центрам. В який ти аутлет хочеш поїхати?
М?
В який ти аутлет?
Без поняття, якийсь городок атлетів.
Городок аутлетів. Ой, які прикольні солодощі. Дивіться, якісь по 100 гривень. Такі прикольні. Дивіться, які ще такі штучки прикольні, по 30 гривень. Шоколад в тюбіках. Прикольні. До речі, дивіться, пчілка продається наша в Польщі, прикольно. А ось тут мій рай просто мілка мільйони. Тут Харібо, кноперси. Коротше, я пропала.
А, жовте. Ну, то є.
Дивіться, яка овсянка вже готова з різними смаками. Таке я бачу вперше, ні в одній країні не бачила.
Будеш їсти?
Ні, таке не буду їсти, просто цікаво.
Я таке дуже, мені якось так.
Ішла, не знаю, яка година ходіння по магазинам. Ми прийшли в другий, це вже третій торговий центр. Ми прийшли за кроксами Денису. І він ще захотів бершку. У мене просто вже ноги валяться, я обожнюю гуляти, але сьогодні вже втомилась. Далі, я сподіваюся, ми поїдемо в мілкбари їсти.
Вечеряти.
Далі ми прийшли перекусити, погляньте просто, наскільки гарний район. Тут купа просто всяких кафешок. Ми шукаємо зараз мілк-бар і нарешті будемо сідати їсти, бо ми просто нереально голодні. І це якийсь, до речі, аутлет. А тут нас запросили на якусь презентацію, подарували нам якісь кремчики, дали брошурку. Якщо якісь штампики ставити, то дають ще подаруночки. Коротше, якийсь beauty event.
Хоч теж. Так, ми перейшли в другий заклад, бо в мілкбарі було дуже довге обслуговування. Олівка спить. Ми будемо їсти. Виглядає цікаво. Повернулись в мілкбар за десертами і будемо зараз пробувати. І олів'єна.
Олівка, ти дивишся?
Виглядає дуже смачно.
Олівка, улибайся. Катілова? Колбаса така ділова, да? Ну що ти це не їсиш? Це ж Павлова.
Угу. Так вкусно. Так, завершуємо влог на Бідронці. Зайшли ми в Бідронку після мілкбара. І дивіться, що тут продається мівіна з буряком. Такого ще ніде не бачила. Да, цікаво. Так, дякую всім, що провели сьогоднішній день зі мною, що подивилися цей влог до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал. І всім до завтра.